І так, сьогодні у нас знову Ніко. І сьогодні, не буду я казати, але у нас знову UAZ 3170, версія перша. Ось такий УАЗ. Давайте ми проїдемось на ньому трошки. Зразу скажу, що він шустрий. Так, він шустрий, як можна вже побачити. Заміняє він кавалькаду. Кавалькада. Як ми вже бачимо, він дуже швидкий. Ух, трошки текстури, трошки підлагує гра. Ось такий УАЗ. Давайте ми подивимось на двигун та багажник. Ну і на салон. Зараз. Ось тут давайте припаркуємось і подивимось. Ну що ж, давайте ми подивимось. Ось такий салон. Спідометр ми бачимо. Ну, трошки текстури плохі, тому що гра ж на низьких настройках. Ось такий двигун. Ну, теж мені напам'ятовує з самого першого УАЗу, який був у нас на обзорі. Так. Ось такі колеса. Кенгурятник ось такий. Крюки ми бачимо на бампері. Що у нас ззаду? Ззаду теж крюк є. І ось такий багажник. До речі, фари. Напам'ятовують вони мені, як на старих УАЗах, які були у нас ще у минулому році. Так, у минулому році. Ну, напам'ятовують вони мені. У багажник може влізти, ну, я не знаю, десь декілька ящиків. Ось такий УАЗ. Ну що ж, давайте перейдемо одразу до краш-тест-драйву. І зараз ми впадемо на ось такому червоному УАЗі 3170 з усім знайомого будинку. Давайте падати.
Полетіли. Ну, що я можу сказати? Пошкодження непогані. Ніко вже отримав струс мозку. Але наш УАЗ на ходу. Так, УАЗ на ходу. Давайте ми ще раз його розіб'ємо. І зараз ми впадемо на ось такому синьому блакитному УАЗі 3170 знову з цього будинку. І давайте падати. Ми падаємо униз. Так. Впевнений. Так. Ну. Ух. На жіночку впали. До речі, у минулому випуску вона була знову. А, і телефонувати одразу. Ух, ну, це не можна показувати. Так, що ми бачимо? Ліве заднє колесо. Ух, мужик, пробач, пробач. Швидка тобі не допоможе. Або ти не мужик. Чи мужик? Швидка. Потрібна. Пробач. Так. Заднє ліве колесо. Зажато. Але УАЗ на ходу. Переходимо до наступного краш-тесту. І зараз на ось такому зеленому УАЗі 3170, версія перша, ми впадемо з Роттердамської вежі. Давайте падати. Давайте. Летимо униз, донизу, донизу. Ух, лобовушкою. Так, лобовушкою. Ух, пробач, старий, старичок. Чи ти не старичок? А, вже почав тікати. Так, ну, що я можу сказати? Наш УАЗ на ходу, на ходу. Давайте ми ще раз його розіб'ємо.
І зараз на ось такому білому, мов хмаринка, УАЗі 3170 ми впадемо знову з Роттердамської вежі. Погнали! Ніко, як тобі? Як тобі льотати? Звик вже. Ну, що я можу сказати? Пошкодження непогані. Пошкодження непогані. Ну що ж, народ, кому сподобався цей краш-тест-драйв цього УАЗу 3170, версія перша, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім удачі і усім щасти. Щасти. Ссылка на цей УАЗ буде в описанні під відео. Удачі!